Доброго всім дня! В цьому відео мова буде йти про О Т Г. О Т Г – це об'єднана територіальна громада, яка має свій процес, як початок, так і завершення, у вигляді відповідної назви, як села, селища, міста. В відповідності Конституції України, стаття сто сорок, частина четверта, яка наголошує, органами місцевого самоврядування, які представляють спільні інтереси територіальних громад, сіл, селищ, міст, є районні та обласні ради. Тобто такого поняття, як О Т Г, в Конституції України не зазначено. До речі, в дві тисячі чотирнадцятому році в Україні була втілена реформа децентралізації, але на даний час ця реформа не завершена. Сподіваємося, що в цьому році реформа децентралізації буде завершена і буде представлений новий адміністративно-територіальний устрій, в якому не буде ні райрад, ні райдержадміністрації, а буде місто в межах сьогоднішніх районів. Дякую всім за увагу.